Лінійні електричні каміни, які стали справжнім хітом продажу завдяки новій серії Prism. Мерехтливі кристали та унікальні технології створюють візуальний ефект натурального полум'я. Запатентована технологія імітації вогню від Dimplex – це поєднання інновацій та майстерності. Обирайте одну з семи наявних кольорових тем та регулюйте яскравість підсвічування. Також керування є дуже зручним завдяки дистанційному пульту керування. На дисплеї відображається температура, зміна кольорових режимів та інші параметри. Також присутній таймер відключення. Серія Dimplex Prism представлена камінами в трьох розмірах 86, 127 та 186 см. Цей камін енергоефективний та на 100% екологічний. Він безпечний для здоров'я людини та навколишнього середовища. Камін обладнаний потужним нагрівачем, який дозволяє не тільки відчути тепло локально, але й обігріти приміщення. При цьому температура фронтальної панелі каміна не перевищує 60 градусів. Електрокаміни Dimplex Prism можна вбудовувати в стінну нішу або навішувати. Ви вільні обрати будь-який варіант монтажу. Камінами серії Prism можна користуватися в будь-яку пору року. Режим візуалізації працює незалежно від обігріву. Ви можете бути впевнені у вищому гатунку продукції, він підтверджений гарантією виробника.